Доброго дня! На прохання одного з підписників знімаю відео, як налаштувати і перевірити кавомашину Xelsis. Налаштувати маю на увазі подивитись, чи працюють всі функції в тестовому режимі. Там є пару налаштувань, про це я теж зараз розповім. Так, тож вперед, вмикаємо живлення заднім вимикачем. І як з'являється напис Xelsis, натискаємо раз, два, три, чотири. Все, ми в тестовому менюшку. Перший екранчик нічого нам цікавого не підказує. Тут різні версії а, програмного забезпечення в різних частинах кавоварки. Так, по менюшки. А, жовтенькі куточки отут Escape, Up і Down. Це переход по меню, якими командує оці тире і точка. Тобто наступний екран, минулий, вихід. А червоненькі букви S і обратна буква S. Це оці три кнопочки, в нашому випадку Depart, E R Part і Switch Off. Це оці три. І верхня, нижня над кейбордами це оця, оця, і над цими оця, оця. Тобто, по суті, ми керуємо отак і отак. Так, дивимося наступний скринчик. Тут в нас функція збросу пари, осушення системи. Вона нам не цікава. Це якщо кавоварка довго збирається хоронитися, можна стравити воду. Десь так. Так, наступний скринчик. От, а це вже наше. Так, давайте що? Почнемо з лівого стовпчику. Це тест кавомолки. Коли ми натискаємо гріндер, повинні почати бігти тут цифри. Це значить, що працює датчик обертів кавомолки. Ну, кавомолка повинна крутитись. Все працює, все відображиться. Гарно. Cup heater – це вімкнути або вимкнути підігрів чашок, металева пластина зверху кавомашини. Потім Beanless test. Тестування, чи пуста кавомолка. От бачите, зараз світився цей напис Beanless Alarm, то так, ми виявили, що наразі у нас кавомолка пуста, вона працює. І перший значочок – це дверка зерна. Що її зняти, ці два написи зникають, тобто помилка пустої кавомолки зникла, коли ми дістаємо кришку для зерна. Потім можна налаштувати трохи дозу кави. А, дивіться, ці написи Beanless Factor і bean less постійно змінюється. Це автоматичне налаштування часу роботи кавомолки. Тобто, якщо кавомолка пуста, вони будуть, звичайно, мінятися, бо кавомолки дуже легко працювати. І плюс на це ще навантаження впливає, чи чистий у вас заварний блок і як легко йому ходити. Якщо він буде брудний і важко йому буде ходити, то час роботи кавомолки буде зменшуватись, бо кавомашина буде вважати, що там забагато кави. Оці два пункти важливі і вони налаштовують вам кожного разу кавомолку на інший час. Щоб швиденько змінити дозу на кавомолку, можна це зробити тут. Оці три кнопочки нам перемикають перше зернятко, друге зернятко, третє зернятко міцності, а вверх-вниз міняє дозу. Тобто трошки змінити можна, єдиноразово, скажімо так, але з часом кавомашина з кожним обертом кавомолки буде ці пункти наново міняти. Так, є наступний скринчик. Так, тут у нас водяна система. Перевіряємо нагрівання бойлера. Ой, в мене вони гарячі, зараз, щоб не закип'ятити кавоварку. Ну, загалом натискаєте, почекали трохи, відпусти, натиснули ще раз. Як цифри побігли, як у мене, то все нормально, все працює. Нижній клапан – це дренажний клапан заварного блоку. От відкриваємо його і запускаємо основну помпу. Як оберти побігли флоуметра, все добре, і флоуметр працює, і вода гарно біжить. То саме вибираємо Discharge, це зброс тиску з рампи молочної, і другу помпу. Це у нас перевірка молочної системи, теж все працює. Також можна відкрити клапан гарячої води, він у нас знизу, і теж запустити другу помпу. Водичка побігла, все добре, все окей. Все теж працює. І так всі, в принципі, електроклапана можна пробігтися молочної системи, перевірити. А нижня строчка – це датчик стакана. У нього три положення. Чи є стакан, чи немає. Потім носик в положенні молока – це отак, а отак це потухла, це засвітилось, носик в положенні клін. Тут все працює. Наступний скрінчик у нас тест заварного блоку. Так, на цій кавоварці глючить мікрик приводу, то буде проблема. А так загалом запускаєте work, повертає заварний блок в робоче положення і повинна зупинитись десь на трьохсот. В мене біжить в космос, бо не бачить а, верхнє положення заварнику. Це невірно, це значить мікрик міняти. От. І в нижнє положення То сама біда. Якщо б все спрацювало і зупинилось, отут би. О, а тепер спрацювало. Там з затримкою. От, заварний блок в верхньому або нижньому положенні. Засвітилось, кавомашина виявила, що так, заварник ваш в якомусь з положень, це гарно. Dregs counter. Лічильник кількості шайбочок в лоточку відходів. Можете міняти на різні значення, по-моєму, ну, чотирнадцять це максимум, а мінімум, не знаю, не пробував. Ну, воно і не варто. десять гарна цифра, ставте десять. І е, чи є заварний блок, чи немає, чи є мусорник, чи немає, і чи відкриті дверки. Переходимо далі, і в принципі це все. Отак, всі менюшки ми подивились. Тож, дякую за увагу, отакий швиденький обзорчик.